Зоря відіграла свій поєдинок дуже невдало. Зоря грала на виїзді проти Іллічівця. Цей поєдинок відбувався на стадіоні «Метеор». Ну, щось треба робити з цим газоном. Воно, ну, щось.
Да, уже за это много говорят.
А?
<clears throat> По-моему, он не изменился с тех пор, когда мы играли там на том стадионе.
Там просто, ну, взагалі проблеми були на цьому стадіоні, там із роздягальнями, ну, знаєте, якби. Хоча для Максима це спогади дитинства, та, Максиме?
Не, ну и когда я там играл, там газон-то как раз был идеальный, один из лучших на Украине. Но начало. <laughs>
Зубко відкрив рахунок, молодий футболіст Іллічівця, бачите, тут помилка, заслон після кутового і вдалося забити м'яч.
Да.
Багато хто говорив про те, що Худжамов не вийшов. Худжамов, який дебютував в Зорі, Ігор Вікторович.
Защитники. Да, я думаю, что Худжамов мог бы выйти на мяч, но просто защитники там тоже не разобрались. А здесь с этой вот, по-моему, травмой он подвернул себе голеностоп, насколько известно, и заменился буквально.
Ну, мені здається, так само. А, до речі, а можна, щоб воротарі в різних формах грали? Один в основній, а інший в запасній. Мені здається, що так не можна. Ліпартія зрівнює рахунок? Джаба. Ще у першому таймі. Ну, в принципі, гра була, знаєте, як би, м'яч на лапу і вперед.
Да, находился.
Максим, уявляєте собі?
Да, ну а тут от другого футбола не может быть.
Ну, на таком поле, конечно, это тот пресловутый весенний футбол. Как бы.
Да, потому что Вернидуб тоже высказывался об этом поле очень просто, ну нереально на этом поле что-то сделать. Какие-то быстрые комбинации, или же какую-то хорошую какую-то передачу, да.
Мяч не белый. Вот мы сейчас видим, мяч не белый. Они играли вроде белым.
Віталій Вернидуб, подивіться, який шанс мав. Як він тут не влучив, чесно кажучи, ну тут трусами можна було забити. Десь махнути, вітер би заніс м'яч. Ну ні? Ну, буває таке.
Да, где повалил корпус назад, не дотянулся до мяча.
І потім було два моменти у Іллічівця. Бачите, перший момент, тут блискуче зіграв Полтавцев. Знову ж таки, не вдалося приборкати м'яч Гриню. Так, наскільки я розумію, Максиме, на такому полі.
Да нет, возможно, просто неправильное решение принял, не успел просто обыграть. Он его обыгрывал.
І от, подивіться, який пас, знову ж таки, вихід Гриня, і тут, як на мене, Полтавцев вже помилився. Ігор Вікторович, правильно?
Да, немножечко, если бы он придержал себя где-то, ну, он молодой парень, как бы, да, вступил в игру.
Ні, ну просто що тут захисник доганяє, можна було і не виходити. А так він просто спростив завдання.
Да, если бы он да, оставался на месте, я думаю, защитник бы помог ему отобрать этот мяч и не привело бы к голу, я так думаю. Просто в первой ситуации он выручил, он думал, что во второй ситуации он тоже выручит. Может быть, где-то сыграли нервы.
Ну, але Іллічівець переміг Зорю, і Зоря, в принципі, достатньо несподівано, тому що, ну, програвати, втрачати очки команді Вернидуба зараз недоречно. Ну, хоча, заради правди, слід сказати, що вже перед грою вони знали про те, що попав в аварію Павло Худзік, і, в принципі, можливо, знаєте, якби, напевно, воно впливає так само. Впливає?
Да, я думаю, да, потому что, наверное, было об этом сказано, и ребята знали. И я так понимаю, что, читая интервью Вернидуба, он уже знал об этом, и ребята все знали. Плюс какие-то, по-моему, проблемы там на стадионе с раздевалками, то есть, ну...
Повернулися в юність, подивившись ці кадри, Максиме, га?
Чуть-чуть было, конечно.
Да, в 90-ті.
Чуть-чуть.
<laughs> Такі найкращі 90-ті.
Так мы все возвращаемся, по-моему, туда.
Та ні, я думаю, що того не буде вже. Просто, ну, знаєте, якби метеор, от,
Не, просто по полю такое впечатление, что.
щось треба зробити. Так і по грі.
<laughs> Да, тут, ну а как на этом поле, Игорь, я думаю, что ни одна команда бы не сыграла.
Туди, поля нема, туди. Кажи.